Доброго ранку, мої любі першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми будемо вивчати звук О та букву О та складатимемо речення за малюнками. Розпочнемо наш урок. Девіз нашого уроку: вигадуй, пробуй, твори. Розум та фантазію прояви. Фонетичні загадки. Як мукає корова? А як дзищить оса? Все це немовні звуки, пам'ятаєте? Як співають комарики? А як пісеньку співають без слів? Як поганяють коня? Ну, а зараз пограємо в гру «Упіймай кульку». З чого, дітки, складається мовлення? Правильно, з речень, а речення зі слів, а слова зі звуків. На що ще ми ділимо слова? На склади, пам'ятаєте? А чим позначаються звуки? На письмі звуки позначаються буквами. Яку букву ми з вами вже вивчили? Пам'ятаєте? Це була буква А, якою позначається звук А голосний. Повторимо. Які з цих овочів та фруктів можна покласти у корзинку? В оцей кошик? Нагадаю вам, вони мають містити звук А посередині або на початку, або в кінці слова. Отже, слухаємо. Айва є, апельсин є, буряк, полуниця. Ми ж з вами почули, правда, звук А? Послухайте. Буряк, ми його чуємо. Полуниця.
Теж в кінці чуємо. Чому ж вони не потрапили у цей кошик? Тому що на письмі вони позначаються буквою Я. Ми з вами далі будемо вивчати, в яких випадках це відбувається. І останнє слово яблуко. Теж ми чуємо звук А, а от букви А в цьому слові немає. От така загадка. Слухайте. Огірочок і колобочок. Такий казковий віршик. Запишався колобочок, аж чотири маю О. Чи долинка, чи горбочок, не зважає колобочок. Розігнавсь та й ого-го. Не зловити вже його. Круглі О, мов коліщата, котять, котять колобка. Огіркові не догнати. Двоє О лиш в огірка. Ану, давайте порахуємо з вами. Огірок. Так, двічі О. А колобочок? Колобочок. Дійсно, аж чотири. Звісно, він випередив огірок. Наступне. Спостереження за вимовою звука О. Погляньте, як треба поставити губки, щоб вимовити О. Та спробуйте. О, виходить овали з губок, так? О. Звук О – це теж голосний звук. Пам'ятаєте пісеньку про голосні? Так от, А, О – голосні звуки. Правильно його вимовляємо, дітки, у словах. Очі вимовляємо. Обруч, олівець, обличчя, окуляри, овочі, рот, ноги, морква, картопля, намисто, волосся. Слідкуємо, щоб ротик нагадував цю букву О. Помідор, А зараз побудуємо звукову схему оцього слова. Що це? На малюночку ми бачимо. Це горох, так? Поділено вже на два склади, але ми ж маємо перевірити. Го-рох. Правильно, два склади. Перший склад буде го, г, о. Другий склад рох. Р, о, х. Покличемо. Горох! Наголос падає на другий склад. Сонце, наче буква О, над землею пропливло, і до нього, як до мами, діти тягнуться руками. Ось наша буква О, велика та маленька. Погляньте, вони не відрізняються за формою, лише за кольором. Велика та маленька. І на письмі овал великий, овал маленький. Теж відрізняються лише розміром. Пропоную вам послухати урок тітоньки сови. Ну, а поки грає музика, ми можемо виконати фізичні вправи. Розімнутися трішки.
Здрастуйте, мої дорогі! Починаємо урок абетки. Дивимось мультик про носорога.
Там, де зими немає, під сонечком теплим гуляє дуже цікавий звір. У нього поганий зір, на носі великий ріг, а кличуть його носоріг. Він сильний і дуже хоробрий, до того ж слухняний і добрий.
Ух, як я захекалась, поки політала у небі. Досить низько, звичайно, ледве встигла. Ну як ви, діти, готові познайомитись з новою літерою? Ну й добре, давайте продовжимо урок і подивимось, яка у нас тут наступна літера. Після літери Н в абетці йде літера О. Що вам нагадує ця літера? Правильно, бублик, тільки трішечки сплюснутий, а ще колесо. Це і є літера О. До речі, у слові колесо їх одразу дві. А які слова ще починаються на цю літеру? Подумаємо разом. Осінь, огнище, огірок, око, орел. А давайте подивимось мультик про огірок. Чесно кажучи, мені самій цікаво його побачити.
Попід сонцем в чистім полі виріс огірок на волі. Носить хлопець, молодець, зелененький жупонець, по полю гуляє, голосно співає, чобітками хрумкотить, всім на радість гомонить.
Веселий та кумедний цей огірок на літеру О. І так хоче стати актором. Отже, діточки, це була літера О. Прийшов час прощатися, але я впевнена, що ненадовго. Отже, до зустрічі!
Тітонька сова з нами попрощалася, а ми продовжуємо. То на що ж схожа буква О? Тітонька сова сказала, на приплюснутий трішечки бублик, на колесо, так? На сонечко, на парфуми мамині та на халахуб, обруч. Пропоную вам із конструктора викласти букву О. І велику, і маленьку. Для цього поставте відео на паузу, а ми продовжуємо. Працюємо з підручником, сторіночка 38. Погляньте, уже є у нас стрілочка, підказує, адже тут дуже багато всяких речей, але саме у слові молоток аж тричі повторюється буква О та звук О. Давайте перевіримо. Молоток. Три склади та три звуки О. Покличемо. Молоток. Останній склад. Правильно наголос поставили. Перевіряємо тепер звуки. Мо, М, О. Далі. Ло, Л, О. І останній склад ток. Т, О, К. Я перевірила, більше немає слова, яке б відповідало цій звуковій моделі. Можете перевірити. Сокира не відповідає. Граблі, лопата, пилка, викрутка і навіть дрель. Нічого більш не відповідає. З усіх інструментів лише молоток відповідає цій схемі.
А зараз послухайте вірш та запам'ятайте слова зі звуком О.
Леся Вознюк. На городі у Оленки огірочки отакенькі. Поховались в холодочку оксамитових листочків. Огірочки просять дощик принести водиці горщик. Назвіть слова зі звуком О, які ви запам'ятали.
Ой, я запам'ятала огірок, дощик, горщик. А ви? Скільки ви слів запам'ятали? Я гадаю, що набагато більше, ніж я. А ми продовжимо. Впіймаємо звук О. Перша модель на початку слова, друга посередині і третя модель в кінці слова. Перше слово. Що це у нас зображено? Вікно. Чуємо в кінці слова. Далі. Окуляри на початку слова. І це самокат всередині слова. Читаємо слова та речення. О, спочатку повторимо. О, А, О. А, О, А. Стоїть крапочка. Звичайна інтонація. О, О, О. А тепер питаємо знак питання. О, О, О. А тепер з більшою силою голосу, з особливим якимось почуттям. О! Радіємо чомусь, так? О-о! Радіємо. Ой, яка цікава казочка. Що ж тут переплутав художник, погляньте. Щось тут не так. Дивимося. Казочка про півника голосисте горличко та двох мишенят круть та верть. Що вони знайшли, дітки? Півник знайшов колосочок, а от колобка не було в цій казочці. А лисичка, з ким вона там спілкувалася у казочці? Правильно, дітки, з колобком. Визнач, які два слова заховалися в одній схемі. Що там на пеньочку лежало, дітки? Колосок, пам'ятаєте? Був колобок і був колосок. То які ж тут можуть заховатися два слова? Дивіться, слово колосок, тричі буква О. І у цьому великому слові колосок заховалося слово колос.
А тепер опишіть колобка, який він, на ваш погляд? Ну, я бачу, що він усміхнений, так? І ще він запашний, оскільки його щойно спекла бабуся. Рум'яний він іще. А як ви його опишете? Якими словами? Спробуйте. Якої форми колобок, по-перше? Круглий, так? Або навіть кулястий, бо він як куля. А які очі в нього? Овальні, веселі і карі, коли коричневі ми кажемо. А який ротик? Ротик усміхнений та беззубий, бо зубів у ньому нема. А який характер у нього, дітки? Як ви думаєте, який він? Погляньте на нього. Добрий, мабуть, так? Добрий, веселий. Що б ви порадили колобку, дітки? Пам'ятаєте казочку? Порадьте йому, як треба поводитися з хитрою лисицею. А скільки тут колобків ви бачите? Всього? Ось отут. Я бачу тут 6. А скільки з них веселих, ті, що посміхаються? Ось, дивіться, підморгує перший, посміхається ось перший у другому ряду. А скільки засмучених? От дивіться, ротик який в нього. Бачите, який ротик. А ось іще посміхався із закритими оченятами. А цей один засмучений. А крикливих? Ось погляньте, кричить колобок останній у першому ряду та останній у другому ряду. Назви усі картинки. На яку літеру починаються майже усі названі з тобою слова? Будемо зараз спостерігати, а потім подумаємо, яка картинка зайва. Отже, окуляри, олівець, огірок, ягода ожина, оленятко та нитки. Всі майже починалися на букву О, а от нитки слово зайве, тому що починається на букву Н. Коли ми вимовляємо, кажемо нитки. Пам'ятаєте гру так чи ні? Якщо так, то ви або головою говорите так, або слово так. Отже, сьогодні на уроці ми вивчали букву О. Буква О позначає приголосний звук.
Буква О позначає голосний звук. Звук О позначається буквою О. У слові колобок два звуки О. Слухаємо. Ко, ло, бок. Три. Неправильно. У слові колобок три звуки О. Так, ми вже визначили. Втомилися? Тоді відпочивайте. Пропоную вам виконати вправи від світлофора. Пам'ятаєте цього веселого світлофора, який так зрадів, що з вами зустрівся, і почав показувати відразу два зелених кольори. Сподіваюся, ви вже запам'ятали всі його вправи, а у нас, на жаль, час вже вичерпано.